Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утречко.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Всім бажаємо гарного, чудового вихідного дня, тому що неділя, всі люди відпочивають, так?
Да.
Приходьте до нас на базар, товар є, продукція є, ми є, і вас чекаємо.
И как должны все? С правой ножки. Как все говорят, да.
Яка же Світулька.
Встали с правой ножки и пришли на привоз. С добрым утром.
Ранкова кава з вами. Зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Доброго раночку ще раз. Традиційний обзор цін. Починаємо з ковбаски. Свинина з трюфелем сімсот гривень кілограм. Одна штучка виходить на гривень двісті п'ятдесят. Кролик з журавлиною, телятина з вишенькою, махан, кролик з фісташкою, кролик з вишнею і філе качечки шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В середньому палички до двохсот гривень. Ось така нарізка є шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут всі сиров'ялені колбаски. Також нарізка є за сімсот п'ятдесят. Тут лібра, прошуто і брізола. Салямі італійська, іспанська, прошуто сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Миколаївський сервілат надзвичайно м'який, смачний, триста п'ятдесят гривень за кілограм. Київська шістсот п'ятдесят, палички норі шістсот п'ятдесят, махан двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Ось такий кілограмовий, півтори тисячі. Світулька, ось такий чудовий, гарний, запашний, дуже-дуже такий ніжний букетик передали, і ми тобі його показуємо. І ось такий подарунок. Що там? Я думаю, ти приїдеш і сама розпакуєш і покажеш нам. Сьогодні з Костиком ми зробили дев'ять передач. Дякуємо, що замовляєте товарчик. Якщо бажаєте щось замовити, пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість і обов'язково адреси. І все поїде до вас. Даємо ціни ось по цьому смачнючому холодильничку. В ньому знаходиться вся рибна продукція. Вчора отримали новиночку кальмар фарширований, тисяча двісті гривень за кілограм. Колбаска сом сьомга балта, це суперфіш, тунець мерлін, лосось з вишенькою, тисяча двісті гривень за кілограм. Круасани трьох видів з мідією, з креветкою і з персиком, тисячу гривень за кілограм. Копчена форелічка тисячу гривень за кілограм, копчений тортик тисяча чотириста, в'ялений торт, в'ялений рулетик тисяча п'ятсот. Ось такі шпажечки, там де мідія і креветочка двісті гривень штучка. Дуже смачні котлетки в'ялені, камбала всередині форелічка тисячу гривень за кілограм. Скумбрійка фарширована морепродуктами також тисячу гривень за кілограм. Тортик з мідіями в'ялений півтори тисячі гривень за кілограм. Дунаєчка, не забувайте, в продажі є чотири штучки, вакуумована п'ятсот п'ятдесят гривень. Також Дорадо в лимоні е, тисячу гривень за кілограм. Нельма, ескалара також тисячу гривень за кілограм. Малосолка дев'ятсот гривень за кілограм. Це ще є в продажі е, в'ялена ікра тарані. дві тисячі кілограм, тут пів кіло, тобто тисячу гривень. Також чорна ікра вісімдесят доларів сто грам, е, жесть баночка кита двісті п'ятдесят грам, дві тисячі двісті, шаланда триста п'ятдесят грам, дві тисячі двісті, двісті тридцять грам, півтори тисячі, сто грамова ікра кити горбуші шістсот п'ятдесят та шістсот гривень, щука двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. І горбуша, і кита вчора не було, нафасували та виклали сімсот і вісімсот грам. Фаланги краба двісті п'ятдесят банка дві тисячі, нуль п'ять чотири, нуль сім шість тисяч. Тунець є в маслі п'ятсот гривень, нуль п'ять та малесенький сто сімдесят грам у власному соку сто гривень. Печіночка нуль п'ять банка дев'ятсот, нуль двадцять п'ять п'ятсот і двісті тридцять двісті п'ятдесят гривень. Консерви є різні на різний смак. Ціна від ста двадцяти до двохсот гривень. Дикий лосось, скумбрієчка, сьомга, сайра, шпротики, все-все є в наявності. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Е, Перелік товару, кількість, адреса, все поїде до вас. Шикарно, давайте.
А де Світуля? Приїхала, взяла чемодани на
Ось така у нас сьогодні робота. Передачки починаємо збирати.
девятьсот девяносто шесть.
Ви передавайте вітання, ви вже махали?
Передаємо вітання всім одеситам з Кривого Рогу. Бажаємо щастя, здоров'я і мирного неба.
Навзаєм.